З початку повномасштабної війни Дар'я Долтовена стала регулярною доноркою. Уже одинадцять разів вона здавала кров, аби підтримати країну в найскладніші часи. Дівчина зізнається, спершу було непросто, втрачала свідомість, але з часом зрозуміла, якщо не можеш допомогти на передовій, варто робити все можливе в тилу.
Змотивувала чоловіка, і спочатку я сама перший раз ходила, потім він доєднався до мене, і тепер ми вдвох ходимо регулярно, там раз на два, на три місяці, просто щоб був нормальний срок відновлення, не падав гемоглобінчик.
Дар'я з чоловіком не лише регулярно здають кров самі, а й мотивують до цього друзів. Дехто з них вже долучився неодноразово, інші тільки починають. Але кожен розуміє, навіть одна донація може врятувати життя.
У нас є дуже велика нестача крові, так як Дніпро є, ну, як я зрозуміла, прифронтовим містом і першим містом, яке приймає військових, поранених в важкому стані. І тому дуже важливо мати ці запаси крові. На фронті так само дуже важливо, щоб був хоч якийсь мінімальний запас, щоб просто протримати бойовим медикам пораненого захисника або захисницю до приїзду вже спеціальної групи, яка може далі транспортувати людину.
Після того, як кров використали, донору надходить коротке повідомлення. Дар'я зізнається, ці кілька слів про врятоване життя щоразу викликають в неї сильні емоції.
Коли використовують твою кров, тобі приходить смс-очка, що сьогодні ваша кров врятувала життя. Це, це, це дуже приємно. Я коли перший раз отримала, я сиділа, в мене аж сльози йшли.
Свою донорську історію має і Дмитро Бочаров, ректор університету митної справи та фінансів. Після початку повномасштабної війни він також став здавати кров регулярно, щоб допомогти військовим та країні.
В лютому двадцять другого року я вийшов, ну, на мінімально допустимий проміжок, тобто на два місяці, і протягом двох років здавав отак от практично через шістдесят днів, тобто через два місяці, тому що, ну, вважав, що оскільки я не воюю, хай моя кров воює.
З часом чоловіку довелося збільшити паузу між донаціями. Медики йому нагадали, вік і загальний стан організму теж мають значення. Наразі Дмитро Бочаров здає кров раз на чотири місяці. Та додає, якщо з'являється спокуса відкласти здачу, він знаходить свою мотивацію.
У мене доволі рі-, ну, рідкісна якби, група, третя мінус, якби, і резус такий, ну, воно не часто є, тому, якби, як правило, цю кров, ну, просять навіть, щоб, щоб приїздили, щоб не зволікали. Тому я собі другий раз таки кажу, що ок, ти не поїхав, можливо, саме сьогодні твоя кров буде потрібна десь і могла би врятувати комусь життя. Збираюсь, їду і, і, і потім щасливий повертаюсь назад.
В університеті митної справи та фінансів є свій пул донорів. Кожен із них здає кров у зручному для себе режимі з урахуванням медичних рекомендацій та індивідуальних особливостей. Хтось робить це раз на два місяці, інший раз на півроку. Але всі розуміють, регулярність – головне, аби донорство було безпечним і ефективним.
Якщо здається кров, якщо людина втрачає стандартну дозу крові, то у неї активізуються процеси регенерації більше і Утворення нових клітин. І ще було проведено декілька досліджень щодо того, що люди, які проводять періодичні кроводачі, менше статистично хворіють на онкологію. Тож це корисно для здоров'я.
Перш ніж здати кров, кожен донор проходить медичний огляд. Лікар оцінює загальний стан організму і вирішує, чи немає протипоказань – тимчасових або постійних. Також є обмеження щодо ліків, перенесених хвороб і процедур. Щоб донація пройшла без ускладнень, необхідно дотримуватися певної підготовки, насамперед у харчуванні.
Після вісімнадцяти годин вечора не вживати ніякі м'ясні, м'ясо, м'ясні вироби, риба, рибні вироби, молочні продукти, яйця, банани, авокадо, горішки, шоколад. Тому що вони дають мутність плазми, а, а така плазма не підлягає обстеженню і не підлягає, естественно, і видачі до кровідачі.
Усі групи крові наразі вкрай потрібні, але найбільше з негативним резусом, пояснюють лікарі. Втім, не кожен охочий може одразу стати донором. Після татуажу, перманентного макіяжу або хірургічного втручання від донації доведеться утриматись щонайменше півроку. Це пов'язано з інкубаційним періодом серйозних вірусних інфекцій, таких як ВІЛ та гепатити.